Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford EcoSport, 19 рік, 2 літра турбо, не 1,5. Є безключовий доступ. Вона в чорному кольорі. Це я не закрив. По пробігу, друзі, невеличкий. Зараз покажу вам. Дуже така гарненька, невеличка машинка. По кліренсу як треба. Такий же, як Escape. Але якщо нужна по менше, то це ваш варіант. Вже на рестайлінговій магнітолі. 94 тисячі. Машинка працює без чеків, без помилок. Така вона по салончику. Все гарно. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Свіженька тачка за приємні гроші.